Лікарка Оксана Гудкова працює в одному із полтавських центрів сімейної медицини. Вона щороку вакцинується від грипу.
Я вакцинуюся кожного року сама, вакциную своїх рідних, близьких, тому що е, працюю з такими пацієнтами і являюся в групі ризику. Вакцинуватися можна в будь-який період, навіть в епідсезон, е, це з жовтня по квітень.
Окрім медиків, у групі ризику також вчителі, вагітні та люди із хронічними хворобами. Вони можуть отримати щеплення від грипу безплатно, звертаючись до сімейного лікаря. Вакцину для імунізації розподілять між шістдесятьма медустановами до кінця тижня, каже Ольга Бастаногова.
В першу чергу ми будемо роздавати на заклади для медичних працівників. Потім вже для декретованих груп, тобто людей, які мають хронічні захворювання, цю потребу вже формують сімейні лікарі в центрах П М С Д.
Нині в області є майже сім з половиною тисяч доз вакцини від грипу для щеплення людей із груп ризику. Препарати доставили у рамках гуманітарної допомоги одинадцятого листопада.
Всі вакцини, які доставляють в Полтавську область, зберігаються на цьому складі. Так само і не виключення є вакцина від грипу. Від Міністерства охорони здоров'я України по домовленості з міжнародними партнерами у якості гуманітарної допомоги в Полтавську область було доставлено шість тисяч доз вакцини «Ваксігрип Тетра», це вакцина французького виробництва, а також тисяча чотириста доз вакцини джі сі Флю, це вакцина корейського виробництва.
Пацієнти, які не належать до груп ризику, щеплюватимуться за рекомендаціями сімейного лікаря. Вакцини самостійно мають придбати у аптеках.
Розійшлася вже перша партія, ну, вона розійшлася дуже швидко. Зараз на ринку залишилась тільки вакцина джі сі Flu. Доставити її в аптеку можна за два дні, вона є на всіх крупних оптах країни. Чотирьохвалентна вакцина, тобто перекриває всі чотири штами грипу, які можуть прийти цього року.
За тиждень у регіоні на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло три з половиною тисячі людей. Випадків грипу поки не підтвердили, говорить епідеміолог.
Для гострих респіраторних інфекцій вірусних зараз сезон підйому захворюваності. Відносно грипу є достатньо ефективні щеплення. І саме щеплення є найбільш ефективним захистом від грипу. Смертність від респіраторних інфекцій, вона реєструвалася щороку. І це був саме грип. І вмирали від грипозної інфекції саме люди, які відносяться до груп ризику.
За словами Андрія Байбарзи, торік у регіоні від грипу щепилися шість тисяч шістсот людей. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.